Після того, як ми на примірці побули, треба дітей погодувати для настрою. Ну, Сергій їх привів там, де вони хотіли. Що ви їли?
О.
Якийсь рол, Моніка топче нагетси, фрі і п'ють пепсі. А треба їхати, бо мені треба їхати на уколи.
І вже треба настрій королеві підняти. О.
Що таке?
Та дивись.
Де ти то взяв?
<laughs>
Ти сковородки купив?
Ну.
Йой. Ой. Ой.
Ай, ай, ну.
Я в шоці.
Ну. Я казала, що я жлоб.
Королева, я в шоці. Він купив сковородки. Ну. Я в шоці.
Хвалили капець, сказали, що взагалі суперові.
Я, коротше, вообще в реальному шоці.
Ну.
Я вже не могла подумати. От пам'ятаєте, я вас питала про ті сковорідки, ви казали, що вони файнезні. І він побіг бігом і купив мені ті сковорідки.
Ти що, теж хотіла сковорідку? Ну, бач.
Я кажу, покажи, що Моніці купила. Монічка, покажи, що тобі купила.
Покажи.
Бляха, дякую тобі дуже.
Сумку.
Сумку і ще що?
А для губ що? <laughs> Коротше, Моніка сьогодні ще не...
А, і блески, вона сьогодні не говорить.
В неї челендж, чи вона зможе промовчати тиждень.
А зараз вона зараз, ой, яке там це я покупочку. Бляха, капець. Так що ми зараз бігом їдемо. Я на уколи, і потім ще до Віталіка день народження. Моніка до нас на вихідні приїде. Класно бути моделлю. І, до речі, ти потім передивися ті всі відео, бо тобі дуже гарно в чорному.